Відео номер три. Все про гібридний інвертор. Визначаємо, який гібридний інвертор потрібен для вашої системи. Починаючи з цього ролика, буде інформація про план випуску відео, буде інформація про ті відео, які вже вийшли, і про наступне відео. Тому рекомендую підписатися, щоб ви не пропустили ті відео, які будуть виходити. Я склав список критеріїв, які допоможуть вам обрати саме той гібридний інвертор, який вам потрібен. І зараз ми пройдемося по кожному критерію детально. Але перед цим я пропоную подивитися, як відбувається перехід живлення будинку від мережі на акумулятори, як спрацьовує А В Р інвертора і перемикається живлення.
І хочу показати, як відбувається перехід живлення інвертора від мережі на акумулятор. От реле напруги, індикація того, що є мережа. Зараз я його вимкну, автоматик. І, ну, одним кадром, щоб було видно. От з'явився надпис Off-Grid. Мережа зникла і живлення перейшло на живлення від акумулятора. Зараз живлення будинку шістсот ват. Реле погасло. Зараз я вімкну обратно. З'явилась напруга двісті двадцять вольт. Зараз інвертор тестує мережу, визначає її безпечність. Час тестування стоїть в мене приблизно одна хвилина, я точно не пам'ятаю. От з'явилась індикація A C змінного струму. Живлення йде від акумулятора. Зараз зачекаємо. Ага, живленням перемкнулося. За цей час там батарейка на якийсь там манюсінький процент розрядилася і відразу почала заряджатися, що було там вісімдесят, там, скільки, три відсотки повних. А живлення будинку йде від мережі і також заряджається батарейка. Ось так непомітно відбувається переключення струму. Комп'ютер при цьому як працював, так і працює. І все добре. І таким чином відключення світла непомітне. Ви навіть його майже не помічаєте. Єдине, що коли навантаження велике, тоді ледь-ледь помітно моргає світло. От батарейка зарядилася, зараз балансується і живлення йде від мережі. От з'явилась індикація A C змінного струму. Живлення йде від акумулятора. Зараз зачекаємо.
Ага, живленням перемкнулося. За цей час там батарейка на якийсь там манюсінький процент розрядилася і відразу почала заряджатися, що було там вісімдесят, там, скільки, три відсотки повних. А живлення будинку йде від мережі і також заряджається батарейка. Ось так непомітно відбувається переключення струму. Комп'ютер при цьому як працював, так і працює. І все добре. І таким чином відключення світла непомітне. Ви навіть його майже не помічаєте. Єдине, що коли навантаження велике, тоді ледь-ледь помітно моргає світло. От батарейка зарядилася, зараз балансується і живлення йде від мережі.
Розглянемо критерії. Перший пункт. Визначаємо потужність інвертора і потужність роботи при транзиті. Давайте одразу визначимось, що таке потужність інвертора, а що таке потужність роботи при транзиті. Потужність інвертора – це та потужність, яку він може перетворити з постійного струму сонячних панелей або акумулятора на змінний струм. Тобто, коли кажуть, що потужність інвертора десять кіловат, це означає, що інвертор може перетворити з постійного струму сонячних панелей на змінний струм десять кіловат, або з акумуляторів постійного струму на змінний струм десять кіловат. Тобто це потужність перетворення з постійного струму на змінний струм. А потужність транзиту – це та потужність, яку інвертор може пропускати через себе, коли він під'єднаний до мережі. Це та потужність, яку він може взяти з мережі, пропустити через себе і заживити навантаження. Наприклад, у інвертора Deye шести кіловатного струм транзиту сорок ампер, це майже дев'ять кіловат. Тобто номінально він на шість кіловат по перетворенню з постійного струму на змінний, а по транзиту це дев'ять кіловат. Тобто він може пропускати через себе дев'ять кіловат, і ви можете підключати до нього навантаження дев'ять кіловат. І він буде працювати стабільно і без всяких нарікань. Це потрібно враховувати при виборі потужності інвертора. А тепер давайте поговоримо про потужність. У нас на ринку інверторів представлені моделі потужністю від трьох до п'ятдесяти кіловат і різноманіття дуже велике. А як визначити, яка потужність необхідна вам? Деякі продавці кажуть, що складіть потужність всіх ваших електроприладів і поділіть на два, і це буде нормально. Але я з цим не згоден. У однієї людини може бути багато приладів, і вона ними не активно користується, а іншої мало, і вона ними дуже активно користується. Я до того, що це не показник. От, наприклад, якщо взяти весь мій електроінструмент і скласти його потужність, то кіловат, мабуть, ну двадцять точно буде. Але я ж не можу одночасно користуватися там ланцюговою пилою, зварювальним апаратом, болгаркою, перфоратором. Я користуюсь чимось одним.
А вам необхідно по цьому ж принципу визначити, що ви хочете, щоб у вас працювало при відключеннях світла. Це можна так приблизно підрахувати. Ви берете там освітлення, треба зарезервувати там від п'ятдесяти до двохсот ват. Холодильник споживає в середньому сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят ват, але потрібно резервувати сімсот п'ятдесят ват для його пуску. Роутер, медіаконвертер двадцять ват, зарядки для телефонів, враховуючи, що зараз вони швидкі, ну там сто п'ятдесят ват, комп'ютер, так щоб пограти в Stalker два, це п'ятсот ват, телевізор сто ват, мікрохвильовка один і два кіловати, насос системи опалення, що дуже важливо. А в моєму випадку, це буде дуже смішно, саме головне для дружини це був, щоб зранку фен працював. Щоб якщо вона там помиє голову, перед роботою могла висушити. Це для неї дуже важливо. Тому, з мого прикладу, для мене мінімальна потужність повинна була скласти п'ять кіловат. Але я вибрав шість, щоб був деякий запас, і за півроку експлуатації я чудово розумію, що мені цього з головою вистачає. А зазвичай там потужність споживання складає п'ятсот-шістсот ват в середньому з короткочасними сплесками, там коли фен, мікроволновка там до двох-трьох кіловат. Я розумію, що цей список, який я сказав, викликає певні питання, тому я повторюсь, цей список чисто індивідуальний, і ви самі маєте вирішити, що вам потрібно. А, і можу сказати, що для більшості людей, там, мабуть, для відсотків дев'яносто дев'ять, шість кіловат, ну, можливо, вісім, вистачить з головою. Другий критерій – це наявність M P P T контролера та кількість стрінгів. M P P T контролер – це контролер, який відстежує точку максимальної продуктивності сонячних панелей. А кількість стрінгів – це кількість сонячних полів, які можна підключити до інвертора. І тут все дуже просто. Якщо ви проживаєте в квартирі, то вам M P P T контролер не потрібен. І ви можете обирати інвертор без нього, але якщо ви плануєте підключати панелі, то вам обов'язково потрібна наявність M P P T контролера, тому що ви не зможете підключити панелі, якщо його не буде у вашому інверторі.
Наприклад, Deye шестірки два стрінга. Тобто ось по двом можна підключити два сонячних поля. І є вимикач цих полів. Їх може бути один, два, три, чотири, в залежності від потужності. В общем, в Deye шестірки, наприклад, два стрінга. Це можна підключити два сонячних поля.
А от, наприклад, у Deye на дванадцять кіловат уже три стрінга, тобто можна підключити три сонячних поля.
Наступний критерій – це низьковольтний чи високовольтний інвертор. Низьковольтними називають інвертора до сорока восьми вольт, а високовольтними, як правило, від ста п'ятдесяти і більше. Це може бути сто, і шістсот, і сімсот п'ятдесят вольт, або навіть ще більше. Тут все насправді дуже просто. Якщо у інвертора велика потужність, то слід обирати високовольтний. Я б так сказав, до дванадцяти, до п'ятнадцяти кіловат, дванадцяти, можна обирати низьковольтний інвертор, а більше п'ятнадцяти кіловат однозначно слід обирати високовольтний інвертор. Низьковольтні і високовольтні акумулятори візуально майже однакові, але їх легко відрізнити за, по-перше, товщиною дротів. У низьковольтних акумуляторів товсті дроти підключення, і низьковольтні акумулятори підключаються паралельно між собою, а групи через шини змінних пластин. А високовольтні акумулятори вони підключаються послідовно. І якщо б побачити підключення високовольтних акумуляторів, там дроти можуть бути на шість, на десять квадратів, набагато тонші. Чому так? Тому що, наприклад, якщо ви хочете отримати п'ять кіловат, а у вас п'ятсот вольт, то струм буде всього-навсього один ампер. А якщо у вас сороковосьмивольтовий акумулятор і ви хочете з нього витягнути п'ять кіловат, то вам потрібно струм більше ста ампер, ну, чуть більше ста ампер. Тому такий дріт товстий. А якщо ви хочете е, отримати п'ять кіловат з двадцятичотирьохвольтового акумулятора, то це струм буде двісті ампер, і дріт повинен бути ще набагато товстішим. Ну, логіка зрозуміла. Наступний критерій – система охолодження інвертора. Вона може бути активна або пасивна. Що означає пасивна? Пасивна означає, що немає вентиляторів в корпусі і не відбувається процес змішування повітря всередині інвертора з повітрям оточуючого середовища. Тобто, от, наприклад, на малюнку зображений задній радіатор інвертора з пасивним охолодженням. А от на наступному малюнку зображений приклад інвертора з активним охолодженням. Тобто прослідковується, видно, отвори з вентиляторами, які проганяють повітря з оточуючого середовища через плати внутрі інвертора.
На прикладі інвертора Deye шість. Система охолодження пасивна. Позаду мається дуже великий алюмінієвий радіатор, який простягається через всю поверхню інвертора. І ось можна послухати, наскільки гучно він працює. Ось зараз він працює. Вже вечір. Відбувається деяка генерація.
От послухайте. Дуже тихо.
Або ось під навантаженням. Ну, трошки громше, але теж доволі дуже тихо.
Так, ось невелика зарядна станція Jackery. В неї активне охолодження. Є вентилятор, але який від неї шум? Послухайте. А від великого гібридного інвертора в рази більше.
Можна зробити висновок. Якщо ви проживаєте в квартирі, то вам однозначно потрібен інвертор з пасивною системою охолодження, тому що він вам буде заважати. Ви постійно будете чути цей шум, писк, і він вас буде турбувати. А якщо у вас буде інвертор з пасивною системою охолодження, він працює майже безшумно. Якщо ж ви проживаєте в приватному будинку і у вас є приміщення, куди можна сховати інвертор, то тоді принципово неважливо, буде він з активним чи з пасивним охолодженням. Але є тут нюанс, що інвертори з пасивним охолодженням, вони в основному бувають до шести, максимум до восьми кіловат. В основному у відомих виробників це інвертори на п'ять-шість кіловат. Більші інвертори з більшою потужністю, вони вже мають активне охолодження, тому на це потрібно зважати. Але є можливість ставити інвертори паралельно. Якщо вам потрібно дванадцять кіловат і ви не хочете ставити шумний дванадцятикіловатний інвертор в квартиру, ви можете поставити два по шість в паралель. І таким чином у вас буде майже безшумна робота вашої системи. Наступний критерій – можливість змішування струму. Зараз поглянемо, як він працює.
Режим змішування струму. Як він працює і що це таке? Подивіться, споживання будинку зараз чотириста шістдесят ват. Панелі зараз видають двісті двадцять ват. І вісімдесят ват видає мікроінвертор. Це одна панелька, яка повернута на захід. Сумарно вони видають триста ват. Навантаження будинку чотириста шістдесят. Все, що не вистачає, ось видно, підмішується з мережі. Тобто від панелей йде на споживання будинку все те, що виробляється зараз, а все, що не вистачає, зараз йде від мережі. Якби функції змішування не було, то тоді б все споживання йшло з мережі, а зарядка йшла б на акумулятор. І інвертор міг би працювати від акумулятора, розряджає його, потім він розрядився до вказаного рівня, і він підключається на мережу. І працює або з мережі, або від акумулятора. А коли є функція змішування струму, інвертор працює і від постійного струму, від сонячних панелей, і від мережі одночасно. Як зараз видно, що споживання будинку чотириста шістдесят ват, а з мережі йде тільки двісті ват.
Як висновок, робимо, що функція змішування струму потрібна лише якщо у вас є сонячні панелі. Якщо у вас інвертор без сонячних панелей або ви не плануєте їх встановлювати, тому що живете в квартирі, вам ця функція не потрібна. Але ж якщо ви плануєте встановлювати сонячні панелі, це дуже важлива функція, яка дозволяє максимум всієї енергії, яку генерують панелі, використовувати. Тому що в іншому випадку буде постійний ізнос акумулятора. Ви будете працювати або від акумулятора, або від мережі по очереді. Акумулятор зарядився, ви його розрядили, він далі заряджається. І це будуть постійно цикли заряджання-розряджання. Тільки в такому випадку ви зможете повністю використати все, що згенерували панелі. А якщо є режим змішування, ви все використаєте. Тому це дуже важливо. Якщо ви будете ставити сонячні панелі, обов'язково вам потрібна ця функція.
Для тих, хто хоче підключити зелений тариф, дуже важливою є функція продажу по зеленому тарифу або продажу в мережу. Зараз в мене на налаштуваннях стоїть Zero Export to Light. Це означає, що продажу або експорту в мережу немає. Zero Export нуль нуль один стоїть, це десять ват. Може туди-сюди коливатися. Перетік струму. А функція продажу от Solar Cell, вона відключена, як бачите. Тому що у мене інвертор для сонячна станція для власного споживання. Якби я хотів підключити зелений тариф, я б тут поставив би галочку, зберіг налаштування і інвертор всі ізлишки струму продавав би в мережу. Так, ще однією, однією дуже корисною функцією є наявність логера. Wi-Fi логера, який передає всі показники роботи інвертора через Wi-Fi підключення в застосунок, з якого можна подивитися повністю всі характеристики, що зараз відбувається, всю статистику. Зараз покажу.
Спеціальний застосунок дає змогу дивитися, продивлятися дані роботи станції в режимі реального часу. Можна побачити, скільки видають панелі, заряд акумулятора, споживання дому, побачити всю статистику, скільки електроенергії ви зробили сьогодні, за місяць, за рік, за день, скільки взяли з мережі, скільки віддали в мережу. Повністю все, що відбувається. Можна побачити статистику за рік, Абсолютно по всіх показниках, скільки ви взяли з акумулятора за рік, скільки ви віддали на зарядку акумулятора. Також можна продивитися повністю всі показники роботи станції, навіть температуру акумулятора, температуру всередині інвертора, напругу на сонячних панелях, повністю, повністю всі показники. Це дуже зручно, це відображає реальну статистику, ви розумієте, як працює ваша станція. Якби логеру не було, або коли його немає, ну, я думаю, що це дуже незручно. Це така дуже цікава цяцька, про яку буде хотітися, щоб вона була, якщо і не буде.
Ще одним дуже важливим показником є потужність зарядки на інверторі, потужність зарядного пристрою інвертора. Зараз, наприклад, я виставив, зараз покажу скільки. Ну, в общем, ось видно, що батарея заряджається потужністю чотири з половиною кіловати, а потужність я виставив так, так незручно, не звик. От max charge зараз дев'яносто ампер, а можна поставити і більше. Як бачите, можна поставити і сто тридцять ампер. Тобто за трошки більше, ніж за годину п'яти кіловатний акумулятор, потужність зарядний пристрій зарядить. Це дуже швидко.
Тобто, якщо ви хочете не помічати відключення світла, вам потрібно, щоб блок зарядки акумулятора був досить потужним, щоб він хоча б за дві години міг зарядити ваш акумулятор. Це якщо акумулятор у вас такої ж потужності, як і інвертор. Тому що є дуже багато бюджетних інверторів з потужністю зарядки там двадцять ампер, десять ампер, тридцять, ну це не серйозно. Це вийде таке, що їм буде вашу батарею заряджати півдня, а якщо світло дали на пару годин, то ви не спієте просто зарядитися, тому це дуже важливий показник і на нього звертайте увагу. Я б не зупинявся на інверторах, які мають потужність зарядки нижче п'ятдесяти ампер. Це я говорю про сороковосьмивольтові інвертори. Як висновок, все, про що було сказано, я зробив таку порівняльну табличку, щоб було краще зрозуміло. Можна підвести підсумки. Якщо ви проживаєте в квартирі, вам по суті потрібно джерело безперебійного живлення. Це воно має бути до шести кіловат, п'ять-шість кіловат. Вам повинно вистачити. Наявність M P P T контролера вам не потрібна.
Скоріш за все, у вас однофазне підключення. Вам підійде сороковосьмивольтовий низьковольтний інвертор. Система охолодження бажано пасивна, щоб було тихенько, не було лишнього шуму. Змішування струму вам не потрібно, функція продажу в мережу теж не потрібно. Наявність логера була б корисною, ви б завжди бачили стан вашої системи. ка пе де, зрозуміло, чим більше, тим краще. І я б все-таки радив обирати відомі бренди, не брати китайський ноунейм. Я зніму окремий ролик на цю тему. Як правило, показує практика, вони довго не працюють, з ними багато проблем, і все одно потім люди переходять на нормальні інвертори. І ще один важний момент. Бажано, щоб потужність зарядж-, заряд-, зарядного блоку була достатньою, щоб інвертор за дві години заряджав акумулятор потужністю такою ж, як ваш інвертор. Тобто, тобто, якщо у вас акумулятор на п'ять кіловат, потрібно, щоб інвертор міг його зарядити за дві години. Це нормально і для акумулятора, і для інвертора, і таким чином ви зможете не помічати відключень світла. Якщо ж ви проживаєте в приватному будинку, плануєте ставити сонячні панелі, то потужність ви вже вирішуєте в залежності від того, будете ви підключати зелений тариф, чи ви ставите для власного споживання. Якщо для вашого споживання ви підраховуєте потужність ваших приладів, можливо, у вас там є полив, насоси, там, ви врахуєте, скільки вам потрібно, плюс побутові потреби. Там це може бути п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять кіловат. І вже, виходячи з цього, берете потужність інвертора. Наявність M P P T контролера обов'язково, тому що якщо його не буде, вам не буде куди під'єднувати панелі. Кількість стрінгів чим більше, тим краще, ви зможете більш правильно розташувати сонячні панелі для максимального покриття власних потреб або ж продажу в мережу. Ну, на цю тему буде окреме відео, про це ще поговоримо. Однофазний чи трьохфазний, тут уже треба дивитися на вашу проводку, що вам потрібно, яка у вас система. Якщо у вас трифазна система, то вам, скоріш за все, більше підійде трьохфазний, чи якщо вам потрібна велика потужність. А якщо там до десяти кіловат, то звичайно, що однофазний краще буде. І якщо у вас одна фаза заведена. Якщо ви плануєте ставити до дванадцяти кіловат включно, то краще низьковольтний. А якщо більше дванадцяти, там п'ятнадцяти і більше, то тоді краще високовольтний інвертор. Але потрібно розуміти, що для високовольтного інвертора потрібно, як правило, мінімум три акумулятори. А якщо там один-два, то це низьковольтний. Система охолодження вам буде не принципова, тому що, скоріш за все, будете ставити інвертор в окремому приміщенні, в якому ви не проживаєте, і він вам заважати не буде. Але зверніть увагу, якщо будете ставити потужний інвертор, він буде тільки з активною системою охолодження, з пасивною інверторі до шести кіловат. Змішування фунт... Змішування струму, якщо ви ставите інвертор для власного споживання, для вас це дуже важливо. Тоді ви зможете отримувати від панелей все, що вони видають, і менше ганяти акумулятор, тобто він у вас довше пропрацює. Якщо ви ставите під зелений тариф і ви будете продавати всю енергію в мережу, ця функція для вас не важлива. Ця функція змішування струму дуже важлива, якщо ставите інвертор для власного споживання. Функція продажу в мережу говорить сама за себе. Якщо ви будете підключати зелений тариф, вам ця функція обов'язково потрібна. Якщо не будете, ну, то тоді вона вам не потрібна. Наявність логера так само. Він не надає віддалений доступ до інформації що до роботи сонячної станції і навіть дає можливість віддалено керувати з нею, змінювати налаштування. Це дуже корисно, необхідно, і ви бачите цю статистику на протязі року, скільки ви виробили, виробили електроенергії, скільки спожили. Ну, в общем, вся інформація. ка пе де зрозуміло, чим більше, тим краще. ка пе де зазвичай інверторів від дев'яноста до дев'яноста восьми відсотків. Тобто вісім відсотків це доволі таки багато. На це особливо треба зважати, коли ви ставите логер, ставите інвертор в теплому приміщенні. Це може, можуть бути дуже великі виділення тепла в це приміщення. Наявність сервісних центрів чи ноунейм те саме, раджу обирати тільки інвертори, перевірені роками, а не ноунейми, які дуже часто ламаються, ремонтувати їх ніхто не хоче, деталей для них немає. В общем, з ними одні проблеми. І що стосовно потужності зарядки акумулятора, так само бажано, щоб потужність була, якщо ми беремо сороковосьмивольтовий інвертор, хоча б п'ятдесят ампер. Так, щоб за дві години ви змогли запихнути п'ять кіловат у ваші акумуляторні батареї. Тільки при таких умовах ви зможете не відчувати відключень світла. Тому що світло можна вмикати і на чотири години, і на шість годин. І якщо у вас буде там зарядка на десять-п'ятнадцять ампер, то ви дуже-дуже довго будете заряджати акумулятор. А скоріш за все, розряджати будете його швидше, ніж заряджати. А наша ж мета, щоб ви були постійно зі світлом, щоб ви не відчували його відключень, тому потрібно, щоб зарядка була мінімум п'ятдесят ампер, а краще п'ятдесят відсотків від потужності інвертора. Тому що сучасні акумулятори можна заряджати навіть струмом співрозмірним з їхнім з їхньою ємністю. Тобто сто амперний акумулятор можна заряджати струмом сто ампер. Для постійного використання це не дуже добре, але така можливість є. Тобто, якщо у вас п'яти кіловатний там сто амперний акумулятор і інвертор може заряджати струмом сто ампер, ви можете зарядити акумулятор за одну годину. Тобто, якщо вам будуть давати два рази на добу світло по одній годині, вам цього буде достатньо, щоб успівати заряджати ваш акумулятор і потім поступово використовувати його, його заряд. Ну, це при раціональному економному споживанні. Дякую за увагу, не прощаюсь. Зустрінемось у наступному відео. Якщо відео було корисне, коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую.